Дипломат і ведучий пан Дмитро Чекалкин. Дмитре, привіт. Привіт, давайте говорити разом. Значить, да, привіт. Що я хочу показати? Значить, дивіться, це вік інтернету, це війна в прямому ефірі. Так що, як то кажуть, знову ж таки, є такий вираз «не надо ля-ля». Так от, не надо ля-ля. Є наслідки юридичні, про які зараз говорив наш гість, але будуть ще деякі наслідки, і зараз ви зрозумієте. Є така розслідувачі, є такої спільноти О С І Н Т, спільнота Мольфар. Вдалося досить легко встановити імена причетних до ракетної атаки на Дніпро. От дивіться, чудові хлопчики, дівчатка. До списку увійшли, ну, здебільшого хлопчики. Увійшли сорок чотири особи з п'ятдесят другого гвардійського полку Росії. Туди внесли також тих, хто заправляв літаки та ракети безпосередньо перед їх запуском. Тобто, дивіться, не дуже, не дуже і складно було, нагадую вам, на третій день ми знаємо всіх, хто винен. Їх майже рівно стільки, скільки загинуло у цьому будинку. От мені цікаво, що буде далі з цими людьми. Тому що, ну, якось от прізвища відомі, хтось на кнопку тицяв, хтось підвозив, <clears throat> заряджав ці ракети, хтось наводив і так далі. От що ти про це думаєш, Чекалкин?
Насправді зараз активно обговорюється тема створення українського Моссаду для того, щоб помститися цим воєнним військовим злочинцям. Дійсно, як прообраз цієї організації, недаремно обраний ізраїльський Моссад, який впродовж десятиліть дійсно демонстрував значні успіхи в розшуку військових злочинців, ще тих, хто був причетний до геноциду євреїв в Другій світовій війні, до арабських терористів. Але я нагадаю, що в нас впродовж перших п'яти років російської навали активно діяв наш український Моссад. Нагадаю, що були знищені такі одіозні персонажі, як Захарченко, був знищений Гіві, був знищений Моторола, був викрадений Цемах. У нас діяла ефективна наша контррозвідка, діяли наші підрозділи, які здійснювали успішні операції, але, на жаль, ці найефективніші українські офіцери, розвідники були звільнені. Ми знаємо, що ті, хто розробив і здійснив перший етап наймасштабнішої взагалі операції по викриттю російських злочинців, вагнерівців, пан Бурба був з ганьбою звільнений з посади. Мало того, його навіть позбавили охорони особисто, його позбавили броньованого автомобіля. Тобто, я завжди повторяв цю тезу, перед тим, як ефективно почне діяти український Моссад, треба, щоб ефективно діяв український Шабак. Шабак – це в перекладі з івриту Ширут Бітахон Клалі, тобто це внутрішні органи безпеки, які мають знищувати кротів, які, зрештою, і призвели до ліквідації найефективніших українських підрозділів. Багато Юрій Бутусов писав про групу ем, Шведа, так званого, це прізвисько нашого військовослужбовця, який здійснював дуже успішні і ефективні операції, який планував звільнення українських військовополонених, які були в тюрмі ізоляція. І, на жаль, ця потенційно успішна і дуже вдала операція була практично зірвана після того, як після цієї ганебної оманської зустрічі в нас керівником практично всієї держави став пан Єрмак. Ну, як свого часу після того, як, нагадаю, Кучму звинуватили в кольчугах, змусили росіяни для того, щоб там покращити його положення, змусили призначити Медведчука на посаду голови Офісу президента. Ну, щось подібне відбулося і під час каденції Зеленського, після, нагадаю, саме після Оманської цього зустрічі, Оманського вояжу, був призначений буквально через десять днів, був призначений саме Єрмак. Ну, є серйозні підстави вважати, що це було саме під тиском російських перемовників, да, які виставили свої, свої умови. Тобто це взагалі така, ну, досить поширена російська практика, коли вони вимагають ставити на ключові посади проросійських персонажів, проросійських політиків для того, щоб зрештою піти там на якісь поступки реальні чи вигадані в переговор, в перемовному процесі. І, на жаль, ми сьогодні маємо те, що маємо.
Ну, ми маємо різне, Дмитро. От я хочу Леоніду також про це, про відповідальність. От дивіться, я відкрив свіжу новину. Е, голова Міністерства закордонних справ Ф Р Н Анналена Бербок запропонувала створити спецтрибунал для керівництва Російської Федерації. Це вона заявила в Академії міжнародного права у Гаазі. Е, можливість створити цей трибунал для розслідування злочинів вона також обговорила з українським колегою Дмитром Кулебою. Як, причому, що цікаво, Леоніде, бо хочу твою відповідь, що цікаво, що мова йде, щоб цей трибунал і взагалі аналогічний трибунал почав працювати прямо зараз під час війни, тому що доказів і, і, і свідків і так далі, їх скільки завгодно. Що ти про це думаєш?
Матвій, <clears throat> дуже коротко, є декілька процедур, за якими злочинці, які скоюють злочини проти людяності або військові злочини, можуть бути притягнуті до відповідальності. Наприклад, є постійно діюча інституція, це Міжнародний кримінальний суд, який теж знаходиться в Гаазі, і там уже прокурор відповідний призначений, працює в тому числі і в Україні з приводу накопичення доказової бази і притягнення до відповідальності осіб. Щоб телеглядачі розуміли, мова не йде про якесь засудження там Росії як країни-агресора або її керівництва тощо. Це конкретний перелік осіб з прізвищами, починаючи від керівництва і закінчуючи виконавцями в Бучі, в аеропортах тощо, всіх залучених отих от осіб, яких ви демонстрували, які винні в звірствах в Дніпрі, вбивствах, вони всі стануть учасниками цих процесів, і після вироків вони мають бути притягнені до відповідальності, там довічне ув'язнення передбачається, і тюрма, де вони мають перебувати, це або міжнародна тюрма, або тюрма одної з країн-учасник, учасниць, які підписалися під виконанням рішень Міжнародного кримінального суду. Є інша процедура, це створення міжнародного трибуналу. І так, дійсно, про що йде мова, це окрема процедура, на кшталт тих, які були реалізовані за злочинами, в тому числі і в Другій світовій війні. І дійсно зараз іде мова про те, щоб в Гаазі створити окремо таку інституцію. І ми працюємо в тому числі з муніципалітетом Гааги, тому що ну, є реалії життя, і реалії це передбачають, що інституція має знаходитись в якомусь приміщенні, бути забезпечена якимись засобами для здійснення своєї діяльності. І саме муніципалітет Гааги відповідальний і може надати відповідні засоби і приміщення. Тому цю роботу теж треба пройти. Без неї міжнародний трибунал не запрацює в силу абсолютно фізичних особливостей. Тому Ця робота ведеться, і як на високому дипломатичному рівні, який представляє пан Кулеба, так і на рівні муніципалітетів, для того, щоб ми забезпечили ефективність цієї інституції. І окрім Моссаду, який має притягати до фізичної відповідальності тих, до кого не можуть дотягнутися руки закону, а такі фактори можуть бути. От, наприклад, буде рішення Міжнародного трибуналу або Міжнародного кримінального суду, а ці особи будуть знаходитися під захистом тієї ж російської армії, якщо ситуація там не зміниться і, наприклад, там не влаштують показові покарання старого режиму, то очільники, як мінімум, зможуть захищати своє життя і свободу тим, що їх просто не видадуть тим країнам, які прийняли рішення про притягнення їх до відповідальності. Тоді тут має вступати в дію аналог Моссаду і виносити вироки. Ну, якщо посадити довічно вони їх не зможуть заочно, то притягнути до інших видів відповідальності. Така опція є, але про неї ми будемо говорити окремо, оскільки дуже важливо узгодити ці фактори, в тому числі з нашими європейськими колегами, зважаючи на наші спрямування до Європейського Союзу. Скажу так, можливо, офіційно ці структури не будуть створені, але фактично будуть реалізовувати відповідні завдання. Десь отак.
Ну, до цього, що ти сказав, я хочу додати ще свіжу інформацію. <clears throat> Значить, там було сорок людей, чи скільки, сорок чотири. А от е, тільки що надійшла новина. ес бе у назвала шістьох російських військових, причетних до удару по багатоповерхівці. А, ну, вони відкрили, звичайно, ес бе у, вони відкрили карну справу. Ну і от, е, значить, тут прізвище і так далі. Інженер по авіаційному озброєнню, штурман, штурман, начальник штабу авіаційної ескадрилі, команд-, командир авіаційного загону, командир п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаційного полку, полковник Тимошин. Знаєте, ми зараз далі підемо. Я просто що хочу сказати. До речі, я хотів попросити Іру Абдуліну, щоб вона подивилась, там я їй допис надіслав. Я хочу, от як росіяни, ти до цього говорив, ти до цього говорив, Леоніде, що ну вони тварюки якісь, я не знаю. Ну оце от про це ми говорили, як можна так, значить, таке робити, але є таке, знаєте, а ні, тут, ага, ми не можемо це показувати. Ну, коротше, є такий, ну, коротше, це таке було відео, ми не можемо його показати, бо авторські права і так далі, але е, Декілька такий, деякий <clears throat> прошарок російських ведучих на їх каналах, вони відверто радуються, що попало. І кажуть, там один такий просто, ну, жах. І він популярний, він, і він каже, і цей будинок треба, і інший будинок треба, і так далі, і так далі. І от нашим дітям, Дмитро Чекалкин, нашим дітям треба буде якось співіснувати з країною, яка може бути у той час вже демократична, але кожної хвилини вона може перетворитися на, знову на цей жах. Розумієш? От я боюсь цього найбільше.
Ну, насправді є досвід денацифікації, як відомо, після Другої світової війни німці, в, зокрема на тих територіях, які контролювалися британськими та американськими військами, вони отримували талони на їжу тільки після того, як по дві години продивилися документальні фільми про злочини нацистської Німеччини, про концтабори, про страшні факти геноциду. Тобто тут та сама практика має, має бути реалізована і по відношенню до російського населення, тому що вони останні двадцять років піддавались такому шаленому впливу. Я часто наводжу приклад: в нашому інституті, Військовий інститут іноземних мов в Москві, була кафедра військової пропаганди, вірніше, кафедра спецпропаганди і кафедра військової психології. Ми там глузували спочатку, да, що то, яка різниця, є звичайна психологія, чому має бути ще військова психологія. Але тоді ще наші там викладачі е, казали, що є такий коефіцієнт гіпнабельності, від слова гіпноз, да, який насправді мало залежить від рівня освіти того чи іншого реципієнта цієї пропаганди, а залежить в першу чергу від інтенсивності цього зомбування. Ну, тобто, як, як відбувається інтенсивне зомбування, так і має бути е, не менш інтенсивним і дезомбування для того, щоб, ну, принаймні, спробувати е, зцілити, да, ці перекручені, да, і спотворені е, мізки мільйонів е, росіян. Буквально вчора була був певний, певний там ювілей того, як найбільша демонстрація в Москві була за часів там перебудови, ще до того, як розвалився Радянський Союз, якраз в січні дев'яносто першого року, після того, як сьогоднішній там, між іншим, частий гість цього єдиного марафону пан Невзоров, да, вихваляв російських омонівців, які здійснили штурм литовського телецентру, які вбили декількох демонстрантів. Тоді в Москві на площі, Манежній площі зібралась майже там, ну, майже там мільйонний натовп, да, і фотографія, яка сьогодні настільки виглядає дисонансом з тим, що відбувається сьогодні. Тобто, коли подівалися всі ці люди, коли подівся цей мільйон людей, які виходив не тому, що їх там, як сьогодні на путінські мітинги збирають за рознарядкою, а тому, що це було за покликом їхньої душі, вони вийшли для того, щоб засудити цей акт. А сьогодні, на жаль, ці люди мовчать. Куди вони? Вони ж не могли всі вмерти за ці двадцять років, тридцять років раніше.
Мабуть, вони, Дмитре, морально вмерли. Що говорити про це? Спасибі тобі, що ти був з нами. Пробач, просто час обмаль. Дмитрій Чекалкин, спасибі, що доєднався. Я тобі дуже вдячний. Леоніде, я хочу тобі прочитати свіжі